Минулого тижня на базі спортивного комплексу імені Героїв пожежних територіального управління МНС в області відбулися щорічні обласні змагання ланок газодимозахисної служби.
Щорічно серед підрозділів територіального управління МНС України в області проводяться обласні змагання серед ланок газодимозахисної служби. Дані змагання дають можливість підрозділам відпрацювати, відшліфувати свої дії в умовах ситуації, яка наближена до реальної.
Урочисто відкриваючи змагання, заступник начальника територіального управління МНС в області майор служби цивільного захисту Віталій Федунків зазначив, що мужність та висока професійна майстерність сьогодні є невід'ємними рисами пожежника. І саме вони, рятувальники, першими приходять на допомогу у випадку біди, рятують людське життя від зазіхань вогняної стихії. Пролунала команда на старт і розпочався перший етап змагань – закріплення рятувальної мотузки за елемент металевої конструкції. Начебто проста вправа вимагає доведених до автоматизму рухів, і беззаперечним лідером у цьому виді змагань стала ланка газодимозахисної служби Державної пожежно-рятувальної частини номер 7 міста Коломиї, показавши найкращий результат. Другий етап змагань не менш відповідальний. Ланка газодимозахисної служби у повному бойовому спорядженні піднімається на третій поверх учбової вежі, в'яже з мотузки подвійну петлю, одягає її на умовного потерпілого та евакуює його через вікно. Тут теж визначальними чинниками є швидкість і правильність дій рятувальників. Час виконання вправи фіксується з моменту подання команди «Старт» до повного опускання потерпілого вниз. Найкращий результат на цьому етапі показала команда Державної пожежно-рятувальної частини номер 9 міста Яремче. Третій, заключний та вирішальний етап – це оперативне розгортання та пошук потерпілого в задимленому приміщенні теплодимокамери. Важливе значення на цьому етапі має не тільки професіоналізм кожного члена ланки газодимозахисної служби, а й вміння працювати в команді, демонструвати чіткі та злагоджені дії всієї ланки. Завдання рятувальників – встановити джерело загорання у підвальному приміщенні, знайти в задимленому середовищі умовного потерпілого, провести повне бойове розгортання від пожежного автомобіля з подачею ствола на гасіння пожежі та винести потерпілого на свіже повітря. Цей етап проходив на базі газодимозахисної служби у відповідно обладнаному під теплодимокамеру підвальному приміщенні. Як зазначають рятувальники, дуже важливим моментом в роботі ланки газодимозахисної служби є злагодженість дій всього складу ланки. В ході змагань всі команди з поставленими завданнями справилися добре, продемонстрували хороші професійні навички.
У нас в підрозділі створена база газодимозахисної служби, де ми щомісячно проводимо практичні заняття, які допомагають нам удосконалити наші професійні навички.
Завершилися змагання традиційно – нагородженням. За підсумками змагань перше загальнокомандне місце виборола ланка газодимозахисної служби Державної пожежно-рятувальної частини номер 9 міста Яремче. Друге газодимозахисники аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Третє призове місце посіла команда частини спеціальної пожежної техніки. Перший заступник начальника територіального управління МНС в області, підполковник служби цивільного захисту Степан Войтків привітав команди переможців та нагородив їх грамотами територіального управління і цінними подарунками. А яремчанські газодимозахисники ще й отримали перехідний кубок змагань.
Доклавши максимум зусиль і зосередженості, ми зайняли це перше місце.